Вітаю на моєму каналі. Я Руслана і хочу розповісти історії відвідування секонд-хендів. Перший день це в нас обнова Єврошоп, коли за кілограм 375 гривень. І речей було досить багатенько, але і черги великі. Почну із такої сукні. Вона в нас із віскози і трошки є поліаміду. І скажу, що це єдина сукня, яку я приміряла. Ось така вона. Ну, не скажу, що щось такого особливого. Гарний колір, такий досить яскравий. Далі мені попалася ось така блуза від Gap. Вона досить хороша, якісна, гарний такий колір. В ній є котон і віскоза, і такі шорти із деніму. Досить цупкі і гарний відсоток котону. Ось так вони на мене сіли. І скажу, що я шукала саме шорти. Хотіла попробувати знайти на себе от шорти, тому що скажу, що для мене це не так просто. Джинси набагато легше знайти, чим шорти. Далі ось такі от шорти. Вони в нас із льону, але оця підкладка – це поліестер, що є дуже незручно. І вони як на зав'язочці. Гарний колір і така от смужка. До неї ось таку маєчку із такими ось рожевими фламінго. Маєчка, до речі, із віскози. Шорти не дуже хороші. Ця підкладка весь час от так от стирчить. Вони занадто короткі, що є незручно. Вони ось такі якісь об'ємні. Майка, так, вона досить гарна така, мила. Люблю фламінго, дуже красива птиця. І далі будемо міряти ось такі шорти. Красивий колір, вони в нас із котону. І ось так. Так, вони на мене маловаті, карманчики в нас так розтопирилися, але вони більш гарніше виглядають. Коли ось так закрити маєчкою, все досить гарно. А ось ця сорочка на мене справила враження Fat Face, такий красивий колір незвичний, такий лососовий, ця клітиночка. Гарна, гарна сорочка, шкода не мій розмір.
Але гарно. І навіть міняє образ чимось. Далі буду приміряти ось такі штанці із льону. У них є ось такі от кармани. І таку от маєчку априкот такого красивого кольору. Вона зшита немов на запах, із віскози. І ось так. Колір штанців досить такий цікавий, карманчики хороші такі, глибокі. Мені сподобався колір цієї майки, як вона ось так от іде на запах, але взаді вона йде як подовжена, і це щось таке дивне. Да, вона не на мене мала, але досить, якщо її поміряти, то да, гарно виглядає. Міряю із такими тепер штанами. Тут також льон є і котон. Вони такі сірі, льон такий структурований. І ось тут ці штанці геть мені не підходять. Геть-геть мене зажали в животі. А ось ці також із льону. На жаль, бірки немає, але видно по тканині, що це така от прозорий льон. Дихаючий, гарний, колір красивий, і вони нові, зовсім нові. І ось так. І я ці штанці купила. Мені було в них дуже зручно, і я розуміла, що якщо я прийду в інший день, то їх може не бути, і я буду жалкувати. Приміряю ось таку сорочку, мені сподобався колір цієї клітинки. Я хочу сорочку із червоною клітинкою. Мені подобається червоний колір на мені. І досить красива сорочка, гарна. Шкода, що не мій розмір, але виглядає все досить так ось непогано, якщо подивитися в цілому. Далі ось такі цікаві штанці із льону. Вони укорочені, вони такого ось гарного кольору, вони із льону і віскози, і вони на зав'язці. В них немає ні молній, ні гудзиків, вона така от цікава моделька, що на зав'язці. Ну, і вони гарного великого розміру. Гарні такі квіти, незвичні, до речі. Так рідко зустрінеш із натуральної тканини, що були ось такі от штанці, ось такі от зав'язки. Їх можна зав'язувати, мабуть, ось так назад. Дивіться, як гарно ще ззаді є резиночка.
Можливо, можна ось так назад, а можливо, так, як я наперед їх зав'язувала, щоб отак фіксувати на талії. Так от трішки укорочені, дуже зручні, дихаючі такі. В них спекотно не буде. Вони мені дуже сподобалися. І мені дуже сподобались ось ці. 100% віскоза, такі от гарні, дуже такі от приємні на дотик. І дивіться, як вони сіли на мене. Так от дуже мило, красиві. Але із-за того, що все-таки ця віскоза більш тонка тканина, то структура мого живота більше так виділяється. Хоча вони на мене зовсім не малі. І вони більш так широко лягають. Потрібно просто довша якась маєчка, блузка. Ось цю блузу приміряти захотіла, вона на мене мала, як виявилося. Це віскоза, така прозора. І скажу, що навіть розчарувалася, бо на тілі вона виглядає ну якось не дуже. Далі ось така спідничка. Така гарна, гарна вишивка. І це 100% льон. Такий красивий персиковий. І до неї я приміряла ось цю кофтину. Не скажу, що вона зовсім сюди підходить, просто вже до чогось потрібно було підібрати. Тому я цю кофтину ось так підв'язала. І це краса. Мені спідниця дуже сподобалася за її вишивку, за її колір, за її натуральність таку. Так, вона чимось незвична, не скажеш, що вона вписується в цілісну якусь концепцію, що це модно, але це красиво. Далі міряю ось таку спідницю. Це вже в нас 100% котон. Вона така кольору хакі, тканина така цупка, вона досить така структурована, тримає форму. Ну, ось так. Єдине, що я на примірці тільки помітила, що там, де розпірка, вона трохи вигорівша. Це трохи розчаровує. Наступна ось така спідничка на запах, 100% у нас віскоза. Гарний такий красивий колір.
Така сонячна, яскрава, легка, невагома. У спеку саме те, що потрібно. До речі, вперше в житті міряю спідничку на запах. Ніколи такої не пробувала. І досить мені сподобалось. Далі ось такі штанці, бриджі, міряю. Вони такі обтягуючі, вони в нас із віскози 77%, да, решта в нас синтетика. І ось ця блуза, ось так її спустила, так як вона потрібна. Не знаю її склад, можливо, вона синтетична, тому що зараз синтетику роблять дуже схожу на віскозу, на котон. Тут ще недолік ось ці гудзики, вони раз по раз розчібаються. В цілому досить непогано. Далі приміряю ось таку туніку. Привабила своїм кольором і принтом. Не подобається мені у ній це її ось ці блискавки на грудях. Здається, що вони трошки залишні. Гудзики так от тканеві. Досить гарний колір, приємна вона така і зовсім не відчувається на тілі, навіть цей довгий рукавчик. Все досить гарно. Ось така ще попалася мені спідничка, така красива, ніжна, легка, красивого кольору. Дивіться, яка красива структура тканини. Неозброєним оком видно, що це льон. І ось така також ляна, чорна. Камера дещо її засвічує. Це в нас льон і віскоза, і це атмосфера. І були ось такі два топи, також ляні. Ось такий от жовтий тут засвічується, він більш яскравіший, але більш гарніше мені сподобався оцей у ось таку смужку. Дуже красивий. Але маленькі розміри. Ось ці штанці заважили би на 104 гривні, а ті я купила за 150. А це вже наступний секонд-хенд, де за кілограм 39 гривень, тобто останній день. І це в нас така красива сукня. Вона із віскози, ось така от вишивка. Я спочатку подумала, що це, можливо, Monsoon, але ні, це зовсім інший бренд, також середній ціновий сегмент. І в нього ось такі от суконьки із натуральних тканин. І дуже цікаві. Британський бренд.
І куди без мунсона? Така красива ось сукня, вона зверху у нас віскозна, такий красивий колір. І єдиний її недолік – це те, що підкладка в неї з поліестру. Мабуть, тому її і ніхто не брав. У ній навіть є ось бірка, тобто вона новесенька. Гарний колір. Останнім часом червоне мене дуже приваблює, мабуть, мрію про сорочку. Наступна сукня чорна. Вона зверху це льон, вона новесенька, пряма, лаконічна, нічого лишнього. Досить гарно підкреслила би фігуру талії власниці. Єдиний недолік, і це вагомий недолік, чому її не забрали, це підкладка з поліестром. Не розумію, для чого так робити. І наступна ось така сукня, чим вона мені сподобалася, це те, що вона із льону. В неї досить ось такий от гарний крій, прямий. Так, вона не мого розміру, але для когось це на літо буде просто знахідка. Надіюсь, її забрали. Ще є такі кармани. І дивимося, це льон і віскоза. Гарна сукня в останній день. І ось така вже спідничка і від Monsoon. На цей раз тут вже в нас льон, а бавовна це підкладка. Вона також нова, красива така, гарна. І ось дивіться підкладка. Все досить гарно. Тут ніяких недорікань немає. А цей топ мене привабив і своїм кольором, і своєю тканиною. Дивіться, її ось така гладкість, блиск цієї тканини. І на відчуття я хотіла пересвідчитись, чи зір мій і мої відчуття мене не підводять, що це віскоза. Досить дорожчий вид віскози. Наступна спідничка, ось така в нас вона із віскози, цікавий ось такий от принт. Наступна ось така, це монсон, але красивий такий от колір.
Це 12 розмір, такий от вельвет, але досить хороший, він такий якісний, є кармани, досить гарний колір. Мені, в око мені впав, я так дивилась, любувалася нею. А це вже у нас починаються примірки. Взяла ось таку от маєчку із такою от вишивкою, внизу в неї ось такий от низ. На жаль, в примірці ви його не побачите. І до неї я взяла спідницю. Ось така вона, це в нас віскоза, підкладка в нас там котонова. На жаль, я не зняла бірочку. Досить гарно на мене сіла вона, така легка, зручна, цікава така от малюнок нанизу у ній. І ця маєчка також досить така цікава, гарна. Нагадаю, це останній день. Це, до речі, вишивка бісером. Досить гарно. Така легка, зручна. І вирішила накинути ось таку сорочку. Ще скажу, що коли я приміряла цю сорочку і дивилася, у мене появилася ідея, точніше бажання, я хочу ось таку подібну сорочку. Голубу або ось таку от полосочку, точніше смужку. І вона мені так якось, я подивилась, що мені просто необхідна така сорочка. Тобто в мене будуть пошуки для себе ось такої подібної сорочки. Досить непогано все. Далі приміряю ось таку блузу. Вона в нас із віскози, вишита такими от паєточками візерунок. І скажу, що мені не сподобалося в цій блузі саме ці паєтки, оці вишивка. І до неї приміряю ще спідницю ось такого коричневого шоколадного кольору. Також у нас вельвет. Вона також нова, перуна. Ось дивіться, ось так виглядає воно все на мені. Довжина блузи завелика, трохи їх беру, заправляю, щоб якось трохи змінилося. А так воно якось, не так гарно виходило.
Розумію, що зараз скажете мені, що потрібно навпаки закривати весь живіт, зону паху, щоб не було нічого видно. Але воно якось як мішковина виходить все на мені, коли спущена ось ця блуза. Спідниця зручна, приємна. Мені було в ній дуже зручно, і я її купила. Далі це в нас боді із віскози. Віскоза досить така тонка. І скажу, що вона зовсім нова, це видно в цій зоні, що на ній немає слідів носіння. І я приміряю її ось так до спідниці. Я там нічого не защібала, просто її запхала під спідничку. Що дивитися, як вона на мені буде. Так, все боді це все структуровано виглядає. Нічого воно мені не скриває, обтягує, але ну ось так накину сорочку. Зовсім інший вигляд. І так мені дуже до вподоби. Наступне, що я приміряю, це ось таку от блузу. Вона у нас із котону. Така вона легка, прозора, така об'ємна, закриває мій животик, ось так от, але вона така от широка і робить мене об'ємною, особливо, наче в мене груди великого розміру. Хоча скажу, що вони в мене зовсім невеликого. Але сама блуза дуже легка, приємна. Цікава ось така от зверху ця вишивка. На літо досить приємно в такій ходити. Нічого не обтягує, легко, зручно, вітерець піддуває і тобі зручно, хорошо.
Пробую ось так її запхати у спідничку і чуть-чуть її ось так от припустити, щоб подивитися, як зміниться вигляд, якщо ось так от зробити. Дещо краще. А це джинси. Лише на примірці я помітила, що вони із сюрпризом, і я зрозуміла, чому їх не купили. Тому що це джинси для вагітних. Ось така от у нас є на животик накладочка. Це 16 розмір. Я лише дивилася ззовні, чи підійдуть вони чи ні. І я зрозуміла, що можуть підійти. До них взяла ось цю блузу. Така вона маловата на мене трошки у грудях. І ось так. Даже не скажете, що на мені джинси для вагітних, правда? Так вони на мене гарно сіли, а вже ж. Мені було навіть трошки смішнувато, скажу, що деякі казали, це знак. А знак тому, що в мене ще одна буде покупочка впереді, яка виявилася, що вона для вагітних. Гарні джинси. Тут у нас 98% котону, якщо я не помиляюся. Дуже красиві вони. Хороша якість. І мені подобається колір. Такий мені саме і хотілося. Дивимось тепер на цю кофтину. Мама. Я мама, мені зразу сподобалась цей надпис. І такий він зовсім новий. Це ASOS. Носіння був досить мало. Якщо він був носіння, знизу немає ніяких ковтунців, тобто у вивертній частині. Це в нас котон. Дивіться, досить зручно. По боках ось такі гудзики. І лише коли я загуглила вдома, щоб глянути, скільки ж може коштувати така кофта, мені вибило, що це кофта для вагітних. Ось таке от ще співпадіння. Кофта мені дуже сподобалась, тому я її купила. Не знаю, ходити я в ній, мабуть, буду, тому що мені дуже зручно і мені подобається цей надпис. Він досить якісний, він не вилущується, він такий, наче злитий з тканиною. Хочу показати, що була ось така ще спідниця із льону, досить хороша, така вона зручна, гарна, красивого кольору, ну, не мій розмір.
Трішки віскози в ній. І ось таку сорочку, вона із котону, це чоловіча, розмір невеликий, есочка, але я спочатку думала, що це льон. Виявилось, це котон. Досить така гарна, гудзики, все гарно, там є навіть карманчик на змійці. Я думала взяти її для свого сина. Він зазвичай в сорочках не ходить, лише в футболках. Але, думаю, візьму. Ось цю у нас такий от гольф із котон я вирішила приміряти. Такий красивий, гарний колір. Це в нас 100% котон. І ось так він на мені сів. І скажу, що я шкодую, що я його не взяла, тому що зимою це для мене було би саме те. Від Gap ось така кофтина, 100% котон. І в неї досить такий незрозумілий колір білого. Я не могла зрозуміти, чи це вона все-таки трохи заношена, чи це просто її такий колір, такий якийсь молочний. І ось так дивлюся. Мені подобається іменно розташування смужок. Вони знаходяться в цій зоні, і вони мене не роблять більшою. Навпаки, якось так розташовані, що вони дають більше об'єм у грудях, а не в талії, в животі точніше. І це досить гарно. Баслер. Дуже хороша кофтина. В ній тут вона нова, це видно по кольору, це видно по її ось цій залізній бірочці, там навіть лого є. Тут у нас котон і віскоза у складі, і дивіться, яка в'язка, яка структура в'язки. Тобто баслер я перший раз в руках тримаю, і я, звісно, його купила. Він на мене сів не дуже, це не моя річ, вона на мене маловата, тому я її купила, але не для себе. Але досить гарна річ, досить якісна і приємна. Можливо, її не забрали із-за того, що в неї ось такі рукава, як крильця, і такі от три четверті рукавчик. Ну і задовжений, мабуть, хто не приміряв, занадто довго. А я її забрала, бо вона мені сподобалась за її якість. А ось ця кофтина, в яку я закохалась. Тут в нас переважає котон, є трішки поліестру, але ось такий от колір. І ось так вона на мене сіла. Рукава я дуже таки люблю, де є манжетик, і вони такі, як трохи як Вільні, така от в'язка красива, хороша довжина. Чому би і не взяти? За таку ціну можна і взяти, і досить гарно. Ось ця спідничка десь на 10 гривень обійшлась. Ці штанці на 30. Ось ця кофтина мені обійшлась у 21 гривню. Ось ця спідничка у 20. Також боді за 7 гривень. Чому б не взяти? І та сорочечка за 8 гривень. Баслер у 18. А ось ця кофтина також 18. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, за вподобайки і поради. До наступної зустрічі!